Роботу івано-франківських міліціонерів тепер контролюватиме громада. Громадська рада при У М В С в області обрала координатора, який здійснюватиме контроль щодо охорони громадського порядку і безпеки громадян.
Погромів, підпалів тощо.
А в подальшому його призначать на посаду начальника У М В С України в Івано-Франківській області.
Значить, і і це вже не
Рішенням обласної ради координатором міліції обрали Ярослава Манжелея, який має досвід роботи в правоохоронних органах.
що немає, відкривається, розривається, так? А міліція, треба говорити, тому ми повинні це сьогодні відмінити негайно.
Він працював на посаді заступника начальника з громадської безпеки У М В С в області.
Географію, демографію надзвичайно складно. Тому і оперативно.
У зв'язку із цим, що порядок треба наводити і велика кількість зброї гуляє у нас по області, було прийнято рішення, єдине сьогодні розглядалося рішення на громадській раді, саме призначення координатора між міліцією громадської безпеки, яка себе включає це патрульно-постові наряди, той же самий Беркут, Д С О, ДАІ і інші, які забезпечують охорону громадського порядку, і громадське формування, які утворені вже є у нас у місті і області. Ми запропонували кандидатуру Ярослава Івановича Манжелеєва, його всі знаєте, це досвідчений колишній працівник міліції, колишній заступник по громадській безпеці. Кандидатура компромісна, ми її погодили із представниками обласної ради і з представниками громадських формувань. Більшість із них, підкреслюю, вона погодила цю кандидатуру.